А ви знали, що комари корисні у природі? Так, ті самі, які псують нам літні вечори і залишають сверблячі укуси. Здається, ніби вони взагалі нікому не потрібні. Але правда інша. По-перше, комари – це їжа для інших. Їхні личинки та дорослі особини – головне меню для риб, жаб, павуків, кажанів і навіть птахів. Без них багато видів просто не вижили б. По-друге, самці комарів взагалі не кусають людей. Вони харчуються не кров'ю, а нектаром квітів. І при цьому допомагають у запиленні рослин. Тобто навіть ці вампіри мають свою користь. І найцікавіше, науковці кажуть, що комари – важливий елемент екосистеми. Вони підтримують баланс у природі, а їхні личинки навіть очищують воду, бо харчуються органічними рештками. Так, нам вони здаються зайвими, але без комарів екосистема виглядала б зовсім інакше. А тепер головне питання. Якщо вони такі корисні, чому обов'язково кусають саме нас із вами?